2 місяці до у драмтеатрі Кобилянської відновлюють фестиваль «Золоті оплески Буковини». 27 листопада, рівно за 2 місяці, на сцені чернівецького муздраму свої вистави показуватимуть театральні колективи з різних міст України. Так відновлять фестиваль «Золоті оплески Буковини». 3 роки через ковід та велику війну фестиваль не проводили, а зараз триває прийом заявок. Про участь уже заявили Луганський, Харківський, Миколаївський, Одеський та кілька столичних театрів. Іван Бутняк розповів C4, під час фестивальних показів буде 8 вистав.
Цього року наша тема фестивалю буде комедія під час війни, і якраз цікавість в тому, що комедії привезуть ті театри, які найбільше відчули серед театральної спільноти цей подих війни. І ми хочемо якраз показати нашу сильну позицію, що театр може і мусить продовжувати жартувати зі сцени.